Запобігти, врятувати, допомогти та помірятися силами. У Івано-Франківську в розпалі 26-ті міжнародні змагання з пожежно-прикладного спорту пам'яті героїв Чорнобиля. До обласного центру приїхали кращі команди рятувальників з України, а ще Білорусі, Болгарії, Молдови, Казахстану та Росії. Перший вид змагань – підйом зі штурмовою драбиною. Саме з її допомогою рятувальники мали піднятися з четвертого поверху цього уявного будинку. Кращими у цій секції виявилися росіяни. А найспритнішим виявився Володимир Сидоренко, член національної збірної Росії, зізнається, тріумфувати не очікував. Однак каже, відточувати майстерність доводилося не лише на тренуваннях, а й в реальному житті.
Ну как получилось выиграть? Встал, услышал выстрел, побежал. Задача не ставится на победу, задача ставится выполнить упражнение без замечаний, просто добежать до конца, а там как получится. Один раз не по работе, просто захлопнулась дверь у соседки, пришлось лезть в окно, там маленький ребенок был. Но это было не по работе, просто так. В форточку приходилось залазить.
Наступна вправа – швидкісне подолання 100-метрівки з різноманітними перешкодами. Далі чотириступенева пожежна естафета. Тут рятувальники не лише долали різні бар'єри, а й гасили палаюче вогнище. Останнє завдання – бойове розгортання, яке максимально наближене до роботи в реальних умовах. Організатори пожежно-прикладних змагань вважають, це особливий вид спорту, адже крім наполегливості і сили, учасники мають проявити мужність і відсутність страху.
Це не тільки символ дружби рятувальників всіх країн, а й можливість подивитися на підготовку спортсменів, позмагатися. Кожен рік відбуваються чемпіонати світу з пожежно-прикладному спорту.
Міжнародні змагання з пожежно-прикладного спорту Івано-Франківську завершаться у п'ятницю. Найспритніші рятувальники готуватимуться до чемпіонату світу, який цьогоріч пройде у корейському Сеулі. Роман Турій, Сергій Попович. Новини 402.